В Україні покажуть фільм «Форма вогню» про роботу рятувальників у Херсоні. Хто автори та головні герої цієї стрічки?
Шість поверхів горить, люди задихаються, терміново машину!
Ці кадри – свідчення величезної мужності українських рятувальників. Мені захотілося розказати цю історію цих людей всьому світу.
Яким працівники ДСНС побачили Херсон відразу після звільнення міста?
Я не бачив ні одного вікна, в якому би горіло світло, і не бачив ні одної живої людини. Взагалі місто здавалося повністю мертве і пусте.
В яких умовах довелося працювати рятувальникам?
Без використання пожежної техніки і без наявності засобів захисту органів дихання. Нам приходилось ставити на карту, скажімо так, безпеку свою, але виконати ту задачу.
І наскільки досвід роботи на Херсонщині відрізняється від інших регіонів України?
Всі ці дні була в якійсь мірі небезпека, були постійно виклики, не було відпочинку. Постійно потрібно бути готовим і постійно ми щось робили, чи це ніч, чи ранок, чи це день.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. В Україні вийде документальний фільм «Форма вогню», у якому розповідають про роботу рятувальників у перші дні після звільнення Херсона. За словами авторів, у стрічці йдеться про зведений загін ДСНС, який виконував завдання у звільненому місті. Рятувальники розчищали дороги від знищеної російської техніки, розбирали завали зруйнованих будинків, рятували з-під них людей і тварин. Вони працювали у складних умовах, оскільки, відступаючи з міста, російські військові вивезли українські пожежні машини і обладнання ДСНС. До виробництва стрічки залучили американського сценариста. Її знімали англійською і українською мовами. Фільм представлять на міжнародних фестивалях у США та Європі. У січні автори оприлюднили офіційний трейлер.
Листопад 2022 року. Деокупований Херсон. Через російський обстріл почалася пожежа в одному з центральних житлових будинків. Вогонь швидко розповсюджується.
Шість поверхів горить, люди задихаються, терміново машину!
Але в той час в Херсоні не було достатньо техніки для гасіння вогню. Відступаючи з міста, росіяни вкрали пожежні автомобілі та обладнання. Рятувальники кидаються в пекло без захисту органів дихання.
Режисер фільму «Форма вогню» Василь Київський розповів новинам Приазов'я, що репортажні кадри, які покажуть у стрічці, знімалися у Херсоні, а художні реконструкції – в інших містах України. Зокрема, у Хмельницькому, оскільки загін рятувальників саме звідти. Також у фільмі є відео, зняте безпосередньо працівниками ДСНС під час операції з порятунку людей у Херсоні.
Найголовніше завдання представників медіа зараз, будь це преса, телебачення або кіно, це розповідати історію українських героїв.
І ми з командою за ці 2 роки повномасштабного вторгнення зняли чимало проєктів про Сили оборони України. І під час однієї зі зйомок я познайомився з генералом Братко. І він показав мені кадри роботи рятувальників ДСНС на одному з об'єктів інфраструктури, який обстріляли російські терористи. І ці кадри – свідчення величезної мужності українських рятувальників. І мені захотілося розказати цю історію цих людей всьому світу. Фільм розповідає про зведений загін рятувальників, які працювали в Херсоні після деокупації міста. І у зйомках взяли участь представники цього загону. Це начальник цього загону, полковник Андрій Козак, його заступник Андрій Гуменюк, також старший лейтенант, рятувальник Михайло Балюх і інші члени цієї команди рятувальників.
У зйомках не брали участь професійні актори, лише справжні працівники ДСНС. Крім рятувальних робіт, які проводилися у Херсоні, у фільмі також привертають увагу до особистих історій кожного з героїв стрічки, розповідає режисер.
Працівники ДСНС, вони роблять неймовірно важку роботу по всій території України, тобто в містах, які безпосередньо на передовій, а також у тилових містах, тому що тилові міста теж ворог обстрілює, і рятувальники, можна сказати, приймають бій в кожному куточку нашої країни. І це було найбільш важче вибрати історію, про яку ми маємо зняти фільм, тому що у рятувальників, у кожного з них є дуже багато історій. І всі ці історії, вони героїчні, вони дуже вражаючі. І нарешті ми зупинилися саме на цій от рятувальній місії в Херсоні, тому що, як на мене, вона уособлює роботу всіх рятувальників на території України. Фільм присвячений героям ДСНС, які кожного дня рятують людей, а також він присвячений тим людям, які віддали своє життя, захищаючи Україну. І одна з історій, про яку розповідає полковник Козак, це трагічна історія про загибель його колег від російського обстрілу.
Андрій Козак – один із героїв фільму «Форма вогню», заступник начальника головного управління ДСНС України у Хмельницькій області. Він розповів новинам Приазов'я, що зведений загін рятувальників з Хмельниччини, які поїхали до звільненого Херсона, складався з 24 чоловік. Це були винятково добровольці.
Бажаючих було більше 50 чоловік, але так багато не треба було. 24 чоловіка відібрали по професіям, які були потрібні, і сформували цей загін. Але вийшло так, що наші Збройні сили звільнили Херсон і правобережжя Херсонської області 11 листопада. Ми думали, що це буде трошки пізніше, але 12-го нам прийшлося вже вночі виїхати В Херсон, Херсонську область. Тобто це було дуже швидко. Протягом менше, ніж півдоби ми зібралися, зібрали людей, перевірили техніку, заправилися, взяли всі необхідні сили і засоби і видвинулися в зону проведення робіт. Серед завдань основних, які нас чекали по приїзду в місто Херсон, Херсонську область, це, по-перше, очищення магістральних доріг від спаленої техніки, яка час від часу заважала рухові сил безпеки і оборони, які заходили в Херсон, Херсонську область для того, щоб стабілізувати ситуацію, для того, щоб, скажімо так, повернути українську владу на своє законне місце. Це і дуже багато заходило піротехнічних підрозділів зі всієї України, задача яких була розмінування як шляхів заїзду, тому що все було практично заміновано.
Особливою проблемою на Херсонщині на той час була відсутність електрики, згадує рятувальник. Російські військові при відході з правобережної частини регіону зруйнували і замінували усю можливу енергетичну інфраструктуру. До того ж, у Херсоні та інших населених пунктах не залишилося техніки і обладнання для виконання рятувальних робіт, розповідає Андрій Козак.
Ворог перед тим, як відходити, він мав час на те, щоб повністю знищити інфраструктуру енергозабезпечення, тобто підірвати всі трансформаторні підстанції, лінії електропередач, і мало з тим ще й позаміновувати шляхи підходу до всіх електроопор і електропідстанцій для того, щоб унеможливити або сповільнити роботу енергетиків щодо відновлення електропостачання. Коли ми вже прибули безпосередньо в розташування пожежно-рятувальних підрозділів на деокупованій Херсонщині, ми побачили, що жодного автомобіля, який було придбано і поставлено на озброєння українською владою за рік, за два до окупації, це сучасні пожежно-рятувальні автомобілі, сучасне європейське обладнання рятувальне, яке вартує дуже великих грошей. Його всього не було. Воно все було викрадене, і все, що могло їхати, все, що можна було зацепити, все, що можна було вкрасти, все, що можна представляло якусь цінність з точки зору матеріальної цінності, з точки зору рятувальної справи, все було повністю вивезено. Тобто були пусті голі стіни, ні комп'ютерів, ні меблів, ні пожежної, ніякої техніки, бойовки, каски, краги, взуття пожежне. Не було абсолютно нічого. Тому українською владою був прийнято рішення посилити пожежно-рятувальну справу на Херсонщині всіма можливими методами. Тобто зі всіх гарнізонів України стягувалася так само допоміжна техніка, обладнання, дуже багато закордонних партнерів надали свою техніку, обладнання, бойовки. Тобто ми, як могли, підсилювали саме пожежно-рятувальний гарнізон.
Після звільнення Херсона російські війська почали регулярно обстрілювати місто. Вогнем накривалися цілі райони, каже рятувальник. Іноді пожеж було настільки багато, що техніки для гасіння не вистачало.
Поступив виклик про те, що внаслідок обстрілу є руйнування конструкції, під завалом знаходяться люди. Ми виїхали в повному складі за цією адресою, то виявилося, що за цією адресою виникла пожежа в багатоповерхівці. З 5 по 8 поверх горіли всі квартири, і була загроза того, що люди можуть задихнутися і загинути внаслідок отруєння продуктом горіння. Так сталося, що саме після цього обстрілу в цей день в місті Херсон було дуже багато пожеж, більше 10, і практично вся техніка, яка була в пожежних розрахунках, вона займалася саме по ліквідації цих пожеж. І вийшло так, що нам довелося приймати таке, знаєте, дуже непросте рішення. Нам прийшлося рятувати людей з будівель, з дев'ятиповерхівки, без використання пожежної техніки і без наявності засобів захисту органів дихання. Це такі ізолюючі прилади, які допомагають рятувальнику заходити в задимлене середовище і безпечно виконувати своє завдання. У нас таких приладів не було, тому що ми не були призначені для гасіння пожеж. У нас були інші завдання. Але людське життя, воно таке, знаєте, ну, набагато цінніше, і нам приходилось ставити на карту, скажімо так, безпеку свою, але виконати ту задачу. Тому, дякуючи Богу, ми з цією задачею справилися, нікого не втратили ні серед рятувальників, ні серед людей, яких рятували. Цю задачу виконали.
Зараз на прифронтових територіях, в тому числі на правобережній Херсонщині, за принципом ротації працюють підрозділи ДСНС із різних областей України, додав Андрій Козак. Рятувальники з Хмельниччини також постійно долучаються до виконання завдань у цьому регіоні. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про фільм «Форма вогню», що про роботу рятувальників у звільненому Херсоні. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Це дуже просто, але завдяки саме вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Ще один герой фільму «Форма вогню» Андрій Гуменюк, начальник відділу організації пожежогасіння Головного управління ДСНС у Хмельницькій області. Він розповів новинам Приазов'я, що загін рятувальників з Хмельниччини, який працював у Херсоні, перебував там 17 діб. Потім їх змінили чернівецькі рятувальники. Андрій Гуменюк пригадав, яким побачив Херсон одразу після деокупації.
Ми, коли от я вам говорив, ми заїжджали в Херсон, в місто Херсон, мене здивувало те, що це десь орієнтовно також було 9-10 година вечора. Я не бачив ні одного вікна, в якому би горіло світло, і не бачив ні одної живої людини, яка би просто йшла десь по... Ну, взагалі місто здавалося повністю мертве і пусте. Тільки було видно військових, де-не-де автомобілі, і було видно поліцейські автомобілі і наші. Все, більше взагалі не було нікого видно. Потім вже зранку виявилося, що немає ні води, ні опалення. Люди потрохи почали виходити, потім згодом відкрились деякі магазини. Обов'язково, я думаю, бачили ці ролики, відеоролики, як вони реагували на військових в перші години звільнення міста Херсону. Нам також пощастило, знаєте, захватити ще оці от, ну, дні оцих емоцій, підняття духу такого, ну, люди, вони були якби дуже емоційно якось так налаштовані позитивно. І, в принципі, коли ми їхали, воно також це все було, але вже трішки стихло. Люди ну, підходили, обіймалися. Коли ми проїжджали автомобілі там колоною або по одному автомобілі з символикою України, то всі махали нам. Ну, так було дуже приємно і зворушливо. Почуття, які неможливо передати, якщо чесно, знаєте, я зараз їх згадую, ну, такі приємні емоції дуже.
Ситуацію у місті ускладнювала також відсутність мобільного зв'язку, каже рятувальник.
І люди, особливо старі, якби, ну, в віці, які не можуть пересуватися самі, вони потрапляли ну, в такі ситуації, коли, до прикладу, прилітала міна в квартиру, і вони днями, сутками, до них ніхто не заходив, потім виявлялося, сусіди зверталися, викликали, ми їхали, вскривали двері, заходили і знаходили загиблих людей і тих, які вже потребували допомоги, вже край був такий, знаєте, але рятували їх також. Були такі, що після обстрілів ну, просто складувались будинки, дуже близько до берегу Дніпра складалися будинки і від влучання безпосередньо мін, і також доставали звідти людей. Були такі ситуації, що, знову ж таки, через відсутність нормального зв'язку, його взагалі повну відсутність, точніше, інформація поступала одна, ми приїжджали туди, там зовсім друга була ситуація, потрібно було вивозити якби загиблих людей, не було техніки від відповідних служб, я маю на увазі там, ну, в лікарні, в морги, ніхто не знав, де адреса, куди вести. Розбиралися на місці, якби виходили з ситуації так, як могли, справлялися.
Хмельницька область також час від часу обстрілюється російськими військовими, але досвід роботи у Херсоні суттєво відрізняються, додав Андрій Гуменюк.
В Хмельницькому, навіть якщо ти заступаєш там на чергування або залучаєшся до ліквідації якоїсь надзвичайної ситуації чи гасіння пожежі, ти працюєш там Ну, скільки добу, там, півдоби, там, кілька годин, і все закінчується. А в Херсоні всі ці дні була в якійсь мірі небезпека, були постійно виклики, не було відпочинку. Постійно потрібно бути готовим і постійно ми щось робили, чи це ніч, чи ранок, чи це день, якби постійно ця робота проводилася. Досвід цей, він в Хмельницький, тут також ми, якби, бувають ракетні обстріли досить часто, ви напевно, знаєте, у нас є деякі об'єкти, вони в кожній області є, і ми постійно попадаємо під ці якби, ракетні обстріли. Ми тут працюємо, але це не порівняти. То, що ти кожен день, кожну годину, кожну хвилину готовий до цього, і ти чуєш вибухи постійно, і вночі артилерійські вибухи, і вдень, і зранку ти чуєш, як прилітають снаряди. І тут, коли ти готуєшся, ти чуєш повітряна тривога, вже, значить, ми щось очікуємо, і ми готуємося до відповідного реагування.
За словами авторів, фільм «Форма вогню» планують показати навесні на українських телеканалах, а також на інтернет-платформах. Крім того, стрічка буде показана у кінотеатрах в обмеженому прокаті. Також команда планує подавати її на міжнародні кінофестивалі. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про подальші територіальні претензії, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.